Я думаю, ви прекрасно знаєте, що я, як Yevhen Klopotenko, вже останніх років шість намагаюся просто внести в українську культуру трішечки такої української культурної їжі, і я це вже давно роблю, але за останні, останні два роки, коли почалася повномасштабна війна, то багато українців почали більше цікавитися своєю культурою, більше дізнаватися про, про важливість культури, розуміти, що те, що в нас було раніше, це такий суцільний обман, країна обман, придумала обман. Ну і це така фішка їхня – видумувати якісь легенди і міфи, їх нав'язувати. Тому для мене я поставив собі такий маркер. Маркер – це така величезна, величезний, величезна моя задача – це змінити новорічний стіл. Новорічний стіл, для того, щоб його змінити, ну це дуже важко. Тому що, я думаю, у кожної людини спогади про Новий рік, у більшості людей це щось приємне, це завжди ти збираєшся з родиною. І збиратися з родиною або збиратися з друзями – це завжди було як момент чогось е, класного. І коли ти хочеш це змінити, ти хочеш наче змінити е, ось ці приємні відчуття. А насправді я хочу змінити просто наповнення столу. І це величезний протест, бо люди не хочуть змінювати наповнення столу, бо вважається, що воно ось таке було, і це нормально. Ви знаєте, я думаю, да, оце смажена риба для мене – це жах, бо вона і на поминках, і на Новому році. Крабовий салат, крабові палички, яких не існує, які створили лише для Радянського Союзу. Ананас. Це прям, ну, без цього неможливо. Ти насправді бідний, бо в тебе нема грошей, бо нема нічого, але ставиш ананас, купуєш червону рибу і ти щасливий, наче все ти досягнув в житті. Салат французький, оцей, який називають олів'є, багато хто каже, Женя, не, не будь проти нього. Салат під шубою, там щось, оселедець під шубою, це не наше просто. Ну, воно може нам подобатись, але його треба просто покращити або змінити. Наприклад, якщо ми говоримо про олів'є, я сто разів кажу і завжди кажу, зробіть просто майже те ж саме. Візьміть картоплю, поріжте з ковбасками, додайте туди горошку, моркви, залийте, засипте майонезом і назвіть це все німецький салат. Просто не нарізайте не кубиками, а такими е, слайсами. І все. Смак буде той самий ідентичний. Але назвіть його німецький салат, і ви відірветеся від, від цієї традиції їсти олів'є зранку і ось це все. М'ясо по-французьки. Це, е, мабуть, французька страва, яка була раніше м'ясо з соусом бешамель, з мускатним горіхом. Це смачно. А у нас цибуля, майонез, запікаємо і їмо. Для мене новорічний стіл Радянського Союзу – це як, знаєте, раніше було циркове шоу, де возили людей з якимись вадами і їх показували. Для мене новорічний стіл – це як найгірше проявлення їжі, яке тільки може в цілому існувати.
Тому я е, взяв і зробив е, новий новорічний стіл. Сьогодні він має дуже збалансованим. Там є і страви іноземні, і є страви автентично українські, і є страви просто е, трішечки з думками про наше радянське минуле. Я просто взяв і покращив звичайний той крабовий салат, викинув звідти е, крабові палички, додав трішки м'яса, і у нас вийшло смак майже той самий, але е, сенс кардинально, кардинально різний. На столі у мене немає більше ананасу, у мене є е, дідух, у мене є свічки, зроблені із воску, є мандарини. Клас, покласти мандарини, трішки інші свічки, трішки інша сервіровка стола, трішки інші українських деталей. Можливо, щось із сіна можна зробити, або підсвічничок, його поставити на стіл. І все. І це кардинально змінює нас як людей, нас як націю. І я дуже хочу, щоб ми почали змінювати ці столи, ми почали змінювати ці традиції, ми почали формувати наші традиції, бо тоді ми станемо тими українцями, про які сторіччями всі мріють, щоб ми були тією нацією зі своєю сильною культурою. Вона в нас найбільша, вона в нас найстаріша в цьому регіоні. Давайте покажемо всьому світу, а в першу чергу самі собі, що ми достойні жити в цій країні, і те, що відбувається війна, і те, коли настане наша перемога, щоб нам не було соромно за те, що ми знову повертаємося до жахливого, жахливого нашого минулого. І, звичайно, донатьте на Зе Се У, бо без цього, ем, я думаю, що слово «свято» навіть не може називатися святом. З прийдешніми всіх святами! О!